Усім привіт! Тільки що прийшов з плавання, свого пошуку, такий безлад, поки що нічого не мив. Прийшов ось таким результатом. Плавав сьогодні третій раз на тому місці, де знайшов обручечку випадково, де мене дівчина налякала. Тож я поплив на те саме місце, потім пропливши метрів триста, чуть далі, і вже шукав там. Тож такий ось результат в мене. Стільки сміття. Сміття я не брав всього, зізнаюся, тому що я перепливав на нове місце, сміття було багато. І якщо б я його всього збирав, я би просто нічого не знайшов. Для початку я хотів провірити містечко. Думаю, якщо знайду місце, тоді я його буду вибивати. А так не було резону вибивати без, без толку. Тож стільки сміття я підібрав. І це я його підібрав вже тоді, коли почав, пішли знахідки. Лише тоді. А до того я просто плив і апаратом збивав сміття в різні сторони. Так, ось такі в мене попалися неходячки. Попалася Югославія, досить така хороша. В хорошому стані такі великі попадаються не дуже часто. Навіть дві п'ятірки одинакові попало. Тому що вони великі, їх збиває піском. Ось якось ця сотня. Взагалі ця сторона злизана, а ця сторона хороша. Так, з цікавого в мене попалася ось ця. П'ять пар, вона маленька, попадають рідко, тож почищу, вона супер, піде в колекцію. Нехай не дуже така, але трофей. Попалося таких багато, їх взагалі часто попадає дуже багато. Ось такі. Той самий номінал, але роки різні.
дев'яносто четвертий рік і дев'яносто шостий. Ця більша, ця менша. І ззаді ось так різниця. Тут ось таке, а тут ось таке. Спереді все ідентично. Ось так. Тут таких монеток попадає багато. Скажімо так. Ця, ця. п'ятдесяточок попалося багато. Так, вони всі одинакові чи ні? П'ятдесяточки, та. Одиничка ще є. А, з орлом. От ще одна така сама одиничка, як я казав. Теж дві одинички в мене з орлами і три з такими знаками. Так, по євриках в мене попалося дванадцять євро дев'яносто центів. Єврики хороші, помию і все супер. Досить шикарні єврики, двоєчка вон. Лише помити її. Дві двоєчки Італії. Ну і добре, дякую італійцям. Хоч якась користь від вас. Так, попалося стільки в мене грузів. Це свинцю, куль. Тож це все піде на переплавку. Попався мені ось такий металічний якась штукенція. Я взяв вже молоток. Зараз в кінці я його розіб'ю. Подивимося в онлайн, що це буде. Хотілося б, щоб це було ядро, якщо чесно. Тому що на цьому місці е, є вірогідність знайти ядро. Ну, надіюся, це ядро. Надіюся, ядро буде всередині. Так, попалася мені ось така кришечка. Не знаю, чи це від апарата, чи це якоїсь підводної фігні, але я її взяв. Досить цікава. Пригодиться мені, помию. Може буде як заглушка до якогось апарата. Нехай буде. Це я його зараховую як знахідку. Срібле колечко знайшлося ось таке. Ось. Навіть покажу, як я з ними обходжуся ось так. Опа, впало. Ось. Стукати. Ось так. Стільки на них наростів. На тих колечках. Ось. Напису немає. Ой. Напису немає ніякого. І насправді воно ось таке тонюньке. І це ще не вся товщина її. Тоненьке-тоненьке ось. Ось таке. О, о. Це реально, о, бачите? Так його з'їло. Це срібле колечко. Було вроді колечко. Насправді, дивіться вже. О. Це стара знахідка срібла. Ось така може бути. Просто.
Ось так в реальності. Знаходиш вроді кільце велике, а насправді воно вже все. І так, і по золоті в мене знайшлося три знахідки. Перша попалася ось ця обручечка. Ну, фокусуйся, ось така з узором. І саме дивно, що вчора мені попалася така ж обручка, тільки узор чуть-чуть інший. Тут ось такий, така вишиваночка, а на тому такі насічечки. І вага, думаю, у них схожа, товщина схожа, ну, взагалі все. Крім малюнка на цьому, на обручці. Ось така обручечка попалася. Потім мені попався ось такий браслетик золотий. Теж розірваний. Комусь розірвався, такий невеличкий. Але, але є. І останній мені попався десь в метр від цього браслетика. Попався мені ось такий медальйончик. Це теж золото. Ось такий. Е, Ззаді напис. Я його почищу. Спеціально його не чистив. Та бо я тільки прийшов з плавання. Е, От таке золото буває з моря. Ось таке. На ньому все стоїть, проба стоїть. Ззаді напис Марі чи Мару. Не знаю, що там пише. Почищу, покажу на фото. Ось такі три золоті знахідки в мене попалися сьогодні. І так, де я поставлю? Ось тут поставлю. Як я сказав, в онлайн молоточок. Надіюся, це ядро. Так. Де до круглого? Ладно, зараз я розіб'ю, тому що я одною рукою не можу розбити. Розіб'ю і покажу, що всередині було. Та й сходи не хочеться бити. Візьму якусь залізячку. Ну що ж, друзяки, очистив я від цих наростів. Так і є це ядро. Ось таке ядро. Поставлю його в колекцію. Ось таке воно в мене. Поставлю його в колекцію до гранат, до макетів. Досить хороше ядро, якість така ще в нього хороша. Ось таке. Пізніше чуть дочищу його і все суперово. Ось таке ядро. Ось такі в мене сьогодні, друзі, знахідки. Це вже друге ядро, яке я знайшов тут. Одне, правда, половина і таке здорове. Ух, пів кулака. Отаке. Як пів руки в мене. Пів ядра такого є, а тепер є ще ось це. Це ціленьке ядро. Супер. Ось такі сьогодні в мене, друзі, знахідки. Тож всім удачі!